Привітики! Це The Studio і я Трубіцина Саша. Сьогодні ми 20 хвилин з тобою. Попрацюємо для твоєї здорової спини, трішки підкачаємо і, звісно, потягнемося. Якщо хочеш підтримати мій канал, будь ласка, підписуйся, став дзвоник та коментуй. А ми поїхали! Ми сідаємо в вільну схресність, як завжди, долоні на коліна, маківкою витягуюсь нагору, опс, і пішла від шиї. Праворуч і ліворуч. Оп, шиєю довгою витягуюсь нагору. Ще зі сторони в сторони плечі намагайся відтягнути вниз. Оп, дуже м'яко. Давай ще. 3, 2 і 1. Голову вирівняли. Оп, долоні назад, назад в замок. І я підкручуюсь кругла, кругла. Назад відходжу до ліктями тягнусь до колін. І витягнулася лікті по сторонах. 1. Кругла, кругла. Оп. І витягнулась. 2. М'яко. І витягнись. 3. Ще. І витягнись. 4. І разочок. І п'ятий. Залишилося. Опс. І по черзі з видихом тягнусь правим ліктем нагору. Вдих і видих лівим. 2. І 3. Намагайся не відривати таз від килимка. 4. І 5. І 6. І 7. І восьмий. Папа. Памц. Єйк. На середину повернулася, долоні в коліна і грудним відділом намалювала коло вперед, в сторону, назад. Прям завались в сторону і вперед винирнула. Тиць, тиць, вперед два, пам, пам, вперед три. Прям грудну клітину розкривай вперед. 4 і пам. Пам в зворотньому напрямку.
Опс, в себе, праворуч, вперед, раз. Пам, пам. І два. Пам, пам. І три. Пам, пам. І чотири. І пам, пам. П'ятий таратам. Єй. Виходимо на чотири точки опори. У нас буде працювати права рука, ліва нога. Якщо ти стала, відчуваєш, що тобі дуже некомфортно в коліна, будь ласка, поклади собі подушку під коліночку. Окей, у нас права буде опорна. Ліва рука опорна і права колінка. Я буду спочатку відводити на видих праву руку вперед, ніжку назад і повернулася. Та там. Намагайся тут не розслаблятися, не просідаю. В тебе прям пресика підтягнут, пресик увімкнений. Окей? Права на півпалець. І я на видих витягуюсь правою рукою вперед, лівою ногою назад, видих. І витягнулась. Два. М'яко, нікуди не поспішаю. Три. І дивись в одну точку. Чотири. Намагайся не розкачуватись, ти контролюєш рух. П'ять. Не просідай в ліве плече. На видих. Шість. І сім. І восьмий залишилася оп. І пішла рука, нога вниз і нагору. Один. Високо не треба, вдих і на видих. Два. І три. Пресика підтягнут. Чотири. І п'ять. І шість. І сім. І залишилася оп, ліва нога в статиці, правою рукою малюю коло. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Руку тримаю і ногою 10. 1, 2, 3. Намагайся не розкачуватись. 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Коліно к коліну, тазом назад. І відпочила, покачала себе зі сторони в сторону. Єй.
Супер, трішки відпочили і ми змінили. У нас буде права. Тепер працювати права рука. А чого це ліва рука, права нога. Так. У мене буде на видих відходити ліва рука, права нога. І м'яко, я навіть як не торкаюся підлоги, я просто прийшла і відійшла назад. Окей, ми поперек свій підібрали. Оце все дуже гарно інстаграмно, але забираємо. Сюди підкрутила, вдих, видих, ліва рука, права нога. Вдих, видих, поїхала і 1, і 2, і 3, не просідай в правому плечі, щоб сюди не йшла. 4, і 5, і 6, м'яко, і 7, і восьмий залишилася. Руки, ноги рівні, і пішла вниз, і паралельно підлозі. 1, і 2, і 3, не поспішай, вдих на видих, 4, і 5, і 6, і 7, і восьмий залишилася, ногу зафіксувала рукою, 10 коло. І 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. І фіксую руку і ніжкою 10, 9, 8, 7, не розкачуйся, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Єйк! Назад. І покачай себе зі сторони в сторони. Краса. М'яко розкачай, якщо треба, маленький ковточок води. І ми будемо лягати на спину, на живіт. І лягаю на живіт. Оп. Якщо ти лягла і відчуваєш, що тобі десь щось давить, будь ласка, підклади собі подушечку, тому що ми на видих будемо підіймати корпус. Руці назад, за вушка. І я пішла вдих і на видих Нагору. Намагаюся витягнутися, як виходить у мене нагору, не припідіймаючи ножки. Якщо відчуваю, що тобі кісточка давить прям дуже неприємно, будь ласка, поклади собі якийсь м'якіш, окей? Бо синці нам не потрібні в таких місцях. Ready, steady. Руці. Назад. Оп, за вушка. І поїхала вдих і на видих нагору. 1, 2, 3. Нагору видих. 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Єк, відпочила повністю, розслабилася. І в нас буде так само працювати права рука, ліва нога. В тебе ліва долонька на рівні з плечем. Ти не допомагаєш, не відштовхуєшся лівою рукою. Вона просто доторкнулася до килимка і лежить там. Права рука, ліва нога і на видих підіймаюсь. Опц. Окей, дуже м'яко, без різких рухів, немає оцього нагору. Ти дуже м'яко і контрольовано робиш рух. Ready, steady. Поїхала. І на видих. 1. Коліно ззаду дотягнуте. 2. І 3. І 4. І 5. І 6. І 7. І 8. І 9. І 10. Є, повністю відпочила. Спинку повністю розслабила. Сідниці розслабляй. І ми змінили. Ліва рука, права нога. Права долонька на рівні з правим плечем. Ліва рука вперед, права нога назад. І поїхала. І видих. Всього десяточка. Два. Повільно, не куди не поспішай. 3. Рукою правою не допомагає собі. 4. І 5. І 6. І 7. І 8.
І 9. І 10. Молодець. Долоньки на рівні з плечима і назад. Вийшла кругла, кругла. Стопи разом, коліна в сторони і тазом назад просіла. Розслабила шию, повністю відпочиваю. Дихаємо, витягуємось вниз. Давай ще 5. Дихай глибоко. 4, 3, 2 і 1. Вперед кругла, як цунамі, кругла, кругла. Оп. І повністю на животик лягла вниз. Єйк. Долоньки на рівні з плечима. Пам'ятаємо про подушку, якщо тобі треба. І я з видихом буду скручуватись дуже повільно. Я контролюю свій рух, я скручуюсь на видих правою ногою. Опс, я тягнуся, лівою ногою до правого плеча і повернулася. Оп, щоб ти скрутилася не просто така сюди, а я прям тягнуся носочком, максимум тягнусь до правого плеча. Ми будемо змінювати правою ножкою тягнусь і лівою по черзі. На видих і дуже повільно контрольовано, щоб не було якихось неприємних відчуттів. Це red flag, не повинно бути. Долоньки на рівні з плечима. І вдих-видих. Поїхала. І лівою скручуюсь. На видих. 1. Повернулася. Тиць. Права. На видих. Скручуйся. 2. М'яко-м'яко. І скрутилась. 3. Можеш робити в своєму темпі. І на видих. 4. І з видихом. 5. І скрутись. 6. Два разочки. І видих. 7. І разочок восьмий. Пара. Пам. Єйк на серединці залишилася і повністю відпочила. Можеш долоньки собі під лоб підкласти. Лягла і відпочила.
Намагайся відчути, як розслабляється все тіло, спина, живіт, стопи, ноги. Видихай. Ще 5, 4, 3, 2 і 1. М'яко прокинулась, долоньки на рівні з плечима. І кобра нагору витягується. Виштовхнулась маківкою нагору, видих. І вниз. Па-пам. На випадок, якщо ти нагору виходиш і відчуваєш дуже щось неприємне в хребті, то я перейшла на лікті-лікті, і я буду відходити вдих, і на видих витягнулася маківкою вперед і розслабилася вниз па-пам. Окей, у кожного своя амплітуда. У мене спина комфортно себе відчуває, тому в мене долоні на рівні з плечима, і я роблю вдих і на видих нагору підйом. Видих. І нагору. Два. Плечі тягну вниз, шию нагору. Витягуйся. 3. І 4. І нагору. 5. І видих. 6. М'яко витягуйся на горі два разочки. І на видих. 7. І останній. І восьмий на горі. Залишилася. Оп, плечі потягнула вниз, маківкою нагору, як собачки витягуються. І я по черзі плечем правим назад. Скрутилася. І лівим. Оп, маківкою нагору, м'яко себе скручую. Давай, спинка тепла. М'яко качаю. Видих. І пам-пам. І ще один. І тара. Там. І на середині залишилася. Вдих і видих маківкою витягнись ще нагору, тазом глибше вниз, плечима назад, коліна дотягнуті.
І глибоко дихаю. 5, 4, 3, 2 і 1. Таз підкрутила назад, кругла. Кругла, хребет за хребцем. Стопи разом, коліна в сторони. І тазом назад на п'ятки сіла. Шию повністю розслабила. Видихай. Намагайся максимум продихати, розслабитись. У когось може дуже добре тягнути поперек. Ще 5, 4, 3, 2 і 1. Тільки корпус підйом. І в нас остання вправа. Дуже приємна. На спинку лягаю. Тепер точно, остаточно на спинку. Ми будемо хвилюватися, будемо робити хвилі, але дуже приємні. Я лягла на спину, перевірила, мої стопи не дуже близько до мене, прям відтягнула від попи, і я буду як зачорпую нагору. Я прям круглою спиною витягнулася тазом нагору, вийшла і вниз прогином, прогином я потягнулася вниз і одразу підкрутилася кругла, кругла. Окей, як така у нас хвиля пішла від спини. Окей, може трішки тремтіти тіло, але це окейно. Так, вдих, видих. І я, мій хребет максимум по килимку і таз нагору підкрутила і вниз прогином, прогином один. Підкрути, оп, вниз прогином, два, кругла, кругла, вниз, три, підкручуй, кругла, кругла. І 4, кругла, оп, вниз, 5, пам, пам, і 6, пам, пам, і 7, і восьмий на горі залишилася. Опц, і я буду по черзі, я ниряю лівим стегном вниз і правим. Та-та. Я як фіксую зараз праву сторону, а вниз ліва пішла. І по черзі та-тамц. Давай ще. 8. М'яко, не поспішай, тут приємно. 7. І 6. І 5. І 4. І 3. І 2. І 1. Нагору. Дві витягнула і вниз кругла, хребет за хребцем поклала вниз. Єйк. Долоньки або в сторону, або вздовж тулуба. Я в сторони, щоб тобі було видно. Окей? Ми тут зробимо максимум прогин-прогин. Я прогнулася в попереку і потім підкрутилася, хребет максимум поклала в килимок один. Окей, можеш або прям долоньками тримати, або вздовж тулуба. Окей? І поїхала, прогнулася максимум нагору і підкрутилася кругла один. Прогнись максимум, максимум. І втягнула два. Давай м'яко. Відчувається, боже ж, та що за вправа така лайтова? Повір, твоя спина скаже тобі дуже велике дякую. Три. Ще пам, пам. І 4. Пам, пам. І 5. Пам, пам. І 6. Два разочки. Пам, пам. І 7. І пам. Пам. Восьмий. Пара. Пам. Єй, коліна до себе, до себе. І м'яко покачай зі сторони в сторони. У кого проблемна спина, тут одразу стане набагато приємніше. Ділись своїми відчуттями, як ти себе відчувала до тренування і після. Чи змінилось щось? Чи став твій день трішки краще, чи ні? І на середині залишилася. І я завалилася на одну сторону. Завалилася на сторону. Оп. І рукою відтягнула себе. І нагору підйом, підйом. Дуже м'яко. Єйк. І дуже важлива вправа. Ніжки до себе в вільну схресність. Єйк. Долонь в замок, замок витягнула нагору. Оп. І вдих, видих, витягнись праворуч.
Видих, видих ліворуч. Оп. Потягнись нагору. Вперед кругла, лопатки розтягнула, таз підкрутила. Ейк. Витягнись грудьми вперед, замком назад. І ще вперед кругла, кругла. Оп. І розкрутись широко долоньками вниз. Ту-ту-ту. І на видих. Вдих. І на видих вниз. Та-ра-та. І видих. І видих, зарядилася гарним настроєм. І мої вітанечка. Це кінець тренування. Не забудь підписувати, щоб не пропустити наступні тренування. І до зустрічі! Па-па!